Цей день настав. Польща скасувала офіційно стан епідемії, що у більшості іноземців викликало реальний шок, тому що прийшов час актуалізувати свої документи. Від 2020 року українці у Польщі могли легально перебувати в цій країні, навіть якщо їхні документи втратили свою важність. Але тепер, якщо ви перебуваєте на таких власне документах, на продовженій візі чи карті побиту, прийшов час актуалізувати ці документи і виготовити собі нові. Якщо ви проживаєте у Польщі по продовженій візі чи карті побиту, у вас є 30 днів на виготовлення нових документів. Якщо ви приїхали до Польщі після 24 лютого і у вас є готовий песель УКР, вам хвилюватись немає про що, адже польський уряд продовжив дію спецзакону і, відповідно, ви можете перебувати у Польщі аж до 4 березня 2024 року. А якщо ваші діти ходять до школи, то вони можуть легально перебувати у Польщі до серпня 2024 року. До речі, якщо ви українець і ваша карта або віза закінчилась після 24 лютого 2022 року, ви так само можете легально перебувати у Польщі до березня 2023 року. Літо, час відпусток, хоча по погоді так, звісно, і не скажеш, але багато українців цікавляться, чи можна перетинати кордон, якщо у вас є песель УКР. І я вам відповім, що можна, однак у вас є для цього лише 30 днів. Тобто лише на 30 днів ви можете поїхати у відпустку, наприклад, до України або до іншої країни Шенгенської зони. Все, що вам потрібно для перетину кордону, це завантажити додаток Дія.ПЛ з вашим актуальним статусом УКР, або також взяти з собою роздруківку песелю. До речі, як я вам вже сказала, що виїжджати з Польщі ви можете до 30 днів. Якщо ви виїдете на більшу кількість днів, то в такому випадку після повернення до Польщі вам треба буде звернутися до уженду міста і відновити свій статус УКР. І, до речі, часто також питають, чи можна його відновити. Можна, але це просто якби зайва бюрократична історія. Ще одна гарна новина. З 1 липня у Польщі збільшиться мінімальна зарплата, і вона буде становити 3600 злотих брутто, і нетто це десь приблизно 2700. І також збільшиться погодинна ставка, яка буде становити 23 злотих 50 грош. У Польщі затримали російського хокеїста, який був шпигуном Путіна. Прокуратура у Любліні вже висунула йому звинувачення. Чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі або Гаага разом з Путіним. Напевно, всі українці, які мають дітей і проживають у Польщі, знають, що тут є соціальні виплати у розмірі 500 злотих. Так ось, з 1 січня ці виплати будуть становити 800 злотих. Відповідний спецзакон підписали вже у польському уряді. До речі, працюючі люди не дуже задоволені цим новинам, тому що збільшення соціальних виплат дорівнює збільшенню податків на їхню зарплату. Що думаєте з цього приводу? Діліться у коментарях. Так само можете написати нам вашу думку, які новини вас більше цікавлять.